Використання електронної пошти, надсилання, отримування та перенаправлення повідомлень. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Пригадайте, яке призначення має електронна пошта, які переваги і недоліки має електронна пошта в порівнянні зі звичайною поштою, скільки електронних поштових скриньок може мати користувач, як записується адреса електронної пошти, наведіть декілька прикладів, у чому полягає сутність реєстрації користувача на поштовому сервері. Використання електронної пошти. Електронне спілкування – це сучасний спосіб спілкування з використанням електронних засобів зв'язку. Електронне спілкування ділиться у нас на такі підтипи: інтерактивне спілкування, форуми і чати, обміни миттєвими повідомленнями, соціальні мережі, електронна пошта. Як працювати з електронною скринькою? Приєднатися до інтернету та знайти сторінку поштового серверу, на якому ви зареєстровані, ввести логін, пароль та натиснути кнопку «Увійти». Для листування потрібно знати електронні адреси ваших співрозмовників. Працюємо з комп'ютером. Після входу до електронної пошти від Google ви можете побачити ось такий от інтерфейс Google пошти. Що у нас тут є? Вгорі нас зустрічає логотип, саме по якому ми можемо натиснути і одразу потрапити на головну сторінку Google пошти. Також є пошук у пошті, тобто якщо у вас тут буде занадто багато листів, то ви можете завжди знайти їх за допомогою пошуку. Ввести сюди або ключові слова, або ж ту людину, яка вам надіслала цього листа. Також ми можемо побачити, що у нас є основні розділи, це основні листи, пропозиції та соцмережі. Якщо у вас вже будуть листи, то вони будуть відображатися ось тут. Це у нас є робоче поле, де ми зможемо бачити всі отримані нами листи. Також по лівій частині у нас є папки, в яких ми можемо зберігати всі наші листи. Зазвичай їх поки що мало, якщо нам потрібні додаткові папки, то ми натискаємо більше і бачимо усі папки, які є. Також їх можна буде створювати самостійно. Для того, щоб написати листа, нам потрібно натиснути на ось цю кнопку саме «Написати». Натискаємо. У нас відкривається отаке от нове вікно, в якому нам потрібно буде ввести таку інформацію. Адрес електронної пошти одержувача, тобто кому ми хочемо відправити нашого листа. Далі нам потрібно буде вказати тему нашого листа та, звичайно ж таки, текст нашого листа, тобто, наприклад, привітання або якусь потрібну інформацію. Також за бажанням ми можемо додати певні файли. Це може бути презентація, документи, відео, смайлики, щось з вашого Google диску або ж якісь посилання. Для цього у нас є ось ці от позначки прикріплення різного типу даних або ж різного типу файлів. Після того, як ми це все написали, ми з вами натискаємо кнопку «Надіслати». Давайте зараз з вами щось спробуємо написати та відправити комусь листа. Я ж буду відправляти лист самому собі. Для цього я вводжу адрес електронної пошти, Потім я пишу тему, тобто урок 2, і пишу невеличкий текст. Він у мене вже заготовлений, тому я одразу його вставляю, і він одразу у нас з'являється в нашому листі. Після цього я хочу додати якісь певні файли до нашого листа. Для цього я натискаю на ось цю скріпочку, тобто вставити файли. У мене відкривається провідник, і я, звичайно ж таки, додаю певний файл, який мені потрібно. Я зараз додав саме презентацію до цього уроку. Після того, як ми все зробили, натискаємо «Надіслати». Після того, як лист буде надісланий, ми з вами можемо побачити, що у нас є новий лист. Також ми побачимо нове повідомлення про те, що ми отримали з вами листа. І на папці вхідні у нас буде одиничка або ж різна цифра, за допомогою якої ми можемо зрозуміти, скільки саме листів ми з вами отримали. Також хочу додати, що приєднані файли до нашого листа будуть позначатися файлів заголовку нашого листа. Тобто от ми зараз можемо побачити, хто надіслав нам цього листа, можемо побачити тему, текст та прикріплений файл до нашого листа. Щоб прочитати нашого листа, що надійшло, треба відкрити папку «Вхідні», якщо вона у вас закрита, я ще раз на неї натисну, і обрати той лист, який нам потрібно відкрити. А для перегляду вмісту вкладених файлів їх можна відкрити для перегляду у вікні браузера і зберігти на своєму комп'ютері. Також ми можемо звернути, що у нас є прапорці, за допомогою яких можна позначити лист, з яким слід виконати певні дії, тобто видалити, позначити як прочитаний чи не прочитаний, або ще якісь додаткові налаштування. Також ми можемо побачити, що заголовок листа включає в себе ім'я відправника, тему, дату і час відправлення та його обсяг. Відкривши листа, ми зможемо переглянути його зміст та додані до нього файли, або ж обрати «Відповісти» або «Переслати». Якщо ж ми хочемо одразу відправити відповідь на цього листа, то ми натискаємо «Відправити», і у нас відкривається нове підменю, в якому ми зможемо написати той текст, який нам потрібно. Відповіді на отриманий лист ми можемо додати текст, файли, посилання і так далі. Тобто все те саме, що ми додаємо до звичайного листа. Також ми можемо розгорнути поле для відповіді або натиснути «Видалити відповідь», тобто наша відповідь з вами видалиться і ми її більше не зможемо ніяк редагувати. Або якщо ж ви вже написали будь-який текст і готові його відправити відправнику, то нам потрібно буде натиснути на ось цю кнопочку, яка у нас підписана як «Надіслати». Тобто ми відправимо нашу відповідь нашому користувачу. Давайте зараз з вами розглянемо, як виглядає саме поле для відповіді у розгорнутому вигляді. Якщо ми натиснемо на ось цю кнопочку, то ми побачимо, що поле для відповіді виглядає так же, як і звичайне поле, але тут у нас вже не буде теми, а тільки поле для вводу саме тексту. У робочому полі слід ввести відповідь на листа, що пересилається, та натиснути кнопку «Надіслати». При використанні вказівки «Відповісти» у нас автоматично заповнюються такі дані. У полі «Кому» вставляється адреса отримувача, з'являється слово «ре», яке вказує на те, що це відповідь.
Непотрібні листи можна видалити, при цьому вони потрапляють до папки кошик. Якщо листи будуть видалені випадково, їх можна відновити. Для цього слід виконати вказівку «Перемістити до» і вказати потрібну папку. Якщо папка кошик містить лише неважливі листи, можна очистити кошик, при цьому листи з неї будуть видалені остаточно, тобто ми їх відновити ніяк вже не зможемо. Для того, щоб перейти до нашого кошику, ми натискаємо на більше, і у нас є ось тут папка кошик. Зараз ми її відкриємо та переглянемо, що є саме в нашому кошику. Як ми бачимо, зараз в нашому кошику нічого немає, але якщо ми повернемося до папки вхідні і, наприклад, видалимо нашого листа, для цього нам потрібно позначити його позначкою, і в нас з'являються додаткові можливості, що ми хочемо зробити. Тобто у нас є тут архівувати, показати, що це спам, видалити, позначити як непрочитане, відкласти, додати до завдання, або перемістити в папку, або поставити певну мітку та додаткові налаштування більше. Якщо ж ми хочемо видалити, то ми натискаємо видалити, ставимо знову таки позначку більше, і ми бачимо повідомлення про те, що наш лист переміщено до кошику. І бачимо тут наш лист. Якщо ми його видалили випадково, то ми його можемо повернути, або ж натиснути на кнопку «Очистити кошик», і всі листи будуть видалені назавжди. Для того, щоб відновити нашого листа, ми натискаємо на позначку і позначаємо «Перемістити у». У нас відкривається підменю, куди нам потрібно саме перемістити наш лист. Я ж переміщу його до вхідних. Натискаємо, бачимо, що дію виконано, переходимо до папки «Вхідні», бачимо, що цей лист у нас повернувся до вхідних наших листів. Тобто такими діями ми можемо повернути видалений нами лист. Робота з адресною книгою. Робота з великою кількістю електронних листів від різних адресатів можна організувати ефективною. Доцільно скласти список людей, з якими ви постійно листуєтесь, та внести їх електронні адреси до адресної книги. Адресна книга призначена для зберігання на поштовому сервері різних відомостей про адресатів. Це може бути адреси електронної пошти, домашні або службові адреси, номери телефонів і факсів, або додаткової інформації. Запам'ятайте, контакти в адресній книзі можна об'єднувати в групу для швидкої підготовки листів однакового змісту для групи адресатів. Групи контактів також називають списками розсилання. Працюємо з комп'ютером. Для роботи з адресною книгою призначена вказівка «Контакти», яка розміщується на правій панелі нашої електронної пошти. У нас тут є календар, КІП, завдання та контакти, саме ті, які нам потрібні. Після того, як ми натискаємо на контакти, ми можемо побачити от такий от інтерфейс. Тобто у нас є контакти, кнопка пошуку, розширити це меню, закрити його або створити новий контакт. Записи, що додаються до адресної книги, можна переглядати, редагувати та видаляти. Для створення нових записів в адресній книзі використовується вказівка «Створити контакти». Давайте зараз спробуємо на них натиснути і переглянути, що у нас відбувається.
Натискаємо «Створити контакти», і у нас відкривається ось така от форма, де нам потрібно буде заповнити потрібну інформацію про користувача або новий контакт та натиснути кнопку «Зберегти» після того, як у нас буде тут певна інформація. Давайте зараз з вами швиденько спробуємо когось додати. Я ж буду знову таки додавати себе, а ви зможете додати свого однокласника. Бачимо, після того, як я тільки ввів своє ім'я, у мене вже кнопка «Зберегти» загорілася, і ми зможемо на неї вже натиснути. Компанія, наприклад, хай це буде школа, вчитель, електронна пошта, бачите, що ми можемо сюди її ввести. Я одразу її скопіюю просто свого листа та додам сюди. Далі ми можемо додати додаткову мітку, що це у нас домашня, робоча або щось інше. Я ж буду брати саме робочу пошту. За бажанням можемо додати сюди номер телефона, також можемо вказати день народження цієї людини та деякі зауваження або ж нотатки для себе. Якщо ж ми тут все заповнили, то натискаємо «Зберегти». Бачимо, що у нас йде процес виконується, контакт створено, і бачимо, що у нас створений уже новий контакт. І тут ми з вами можемо побачити ще деяку інформацію про те, що ми можемо написати листа, переглянути календар, залишити повідомлення або ж коментар та розпочати відеодзвінок. Можемо побачити контактну інформацію, це у мене буде саме електронна адреса, і побачити спільні файли, до яких в мене є доступ. Також в мене є кнопка «Редагувати інформацію», тобто за бажанням я можу в будь-який час відредагувати того або іншого користувача та змінити в ним певну інформацію. Коли адресна книга буде заповнена, то можна замість введення електронної адреси в полі листа «Кому» скористатися списком адрес, що розкривається. Для цього натискаємо просто на «Кому», і у нас відкривається нове меню, в якому нам потрібно буде обрати, кому саме ми хочемо надіслати цього листа. Обираємо його та натискаємо кнопку «Додати». Після цього адреса, вибрана з адресної книги, автоматично вставиться до заголовку нашого листа. Це ми зараз можемо побачити з вами на екрані. Для більш детальної роботи з адресною книгою призначена вказівка «Відкрити контакти» на новій сторінці. Ми це з вами вже переглядали, але не відкривали. Для цього натискаємо на контакти в правій частині і відкриваємо саме «Відкрити в новій вкладці». Або спочатку ось так от, потім закриваємо наші контакти і знову таки «Відкрити в новій вкладці». На цій сторінці ми можемо переглянути детальну інформацію про збережені контакти або відредагувати їх за потребою. Також є можливість виділити один або декілька контактів. Для цього потрібно навести на контакт, і у нас замість аватарки з'явиться квадратик, який нам потрібно натиснути лівою кнопкою мишки, та з'явиться саме птичка, яка буде позначати про те, що цей контакт у нас виділений і чекає від нас певних дій. Після того, як ми виділили контакти, їх можна об'єднати в групи або зробити для них мітку. Для того, щоб об'єднати, у нас є ось ця от кнопка, тобто вони об'єднаються в один контакт.
Або ж мітка – це так звана папка для того, щоб швидко ми змогли обрати певних користувачів та надіслати нам листа. Тому що часто на практиці одного листа потрібно відправити кільком адресатам. Для прискорення такого процесу можна об'єднати адреси в групи під одним іменем, а також за допомогою однієї вказівки розсилати повідомлення за всіми адресами групи. І давайте зараз спробуємо це зробити. Натискаємо «Створити нову мітку». У нас відкривається меню, в якому нам також потрібно буде натиснути «Створити нову мітку». У нас відкривається ось таке от віконечко, в якій нам потрібно буде просто дати назву нашій мітці. Я ж тут пропишу контакти учнів. Та після того, як ми дали тут назву, ми натискаємо «Зберегти». Бачимо, що у нас створилася мітка, і якщо ми на неї натиснемо, то ми зможемо переглянути всіх, хто знаходиться саме в цій папочці. Після того, як ми це зробили, відкриваємо нашу пошту, натискаємо на кнопку «Написати», і в полі «Кому» ми просто прописуємо «Учні». Бачимо, що в нас з'являється тут учень 1, учень 2 або одразу кількість учнів. Тобто, якщо ми обираємо, то ми таким чином зможемо швидко надіслати одного листа обраним нами користувачам. Працюємо самостійно. Домашня робота. Створіть електронний лист, запрошення на відкриття нового клубу з робототехніки. Приєднайте до листа файл «Робоклуб» та відправте лист. Відкрийте вікно браузера, введіть адресу електронного сервера, введіть свій логін і пароль доступу до поштової скриньки та натисніть кнопку «Увійти». У вікні поштової скриньки оберіть вказівку «Написати листа». Підготуйте лист для вашого сусіда чи сусідки, що працюють поруч. Запитайте електронну адресу та введіть її в поле «Кому». До поля «Тема» введіть слово «запрошення». У робочому полі введіть такий текст. Привіт, запрошую на відкриття клубу з робототехніки. Відшукати його можна на мапі, яку додаю до листа. Сподіваюсь побачити 20 вересня о 12:00 на презентації клубу. До зустрічі! У розділі «Прикріпити» натисніть кнопку «Файл» та оберіть файл «Робоклуб» з папки електронної пошти. Також посилання на цю папку я додам в описі під цим відео. Там ви зможете завантажити мапу до нашого робоклубу. Якщо з поштового сервера прийде повідомлення про неможливість відправлення листа, переконайся у правильності адреси, записаної в полі «Кому», та спробуй ще раз відправити листа. Додайте до своєї електронної пошти контакти своїх однокласників та приєднайте додані контакти до мітки з назвою «Мій клас». Відправте повідомлення з побажаннями гарного дня своїм однокласникам за допомогою мітки «Мій клас». Повторюємо вивчений матеріал. Яке призначення має електронна пошта? Які переваги і недоліки має електронна пошта в порівнянні зі звичайною поштою? Скільки електронних поштових скриньок може мати користувач? Як записується адреса електронної пошти, наведіть приклади. У чому полягає сутність реєстрації користувача на поштовому сервері? Для чого використовують адресну книгу, які переваги її використання? Порівняйте роботу з адресною книгою на електронній пошті в мобільному телефоні. Також відповіді на ці питання ви можете писати в коментарях під цим відео.